Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас 16:50, 11 червня, неділя. Розклад на Шевченківський район на дві доби, 12-13 червня. Давайте подивимося. Перший Шевченківський. Перший Шевченківський. Ну, тут ресурсна карта падає, буде не дуже тут серйозно, справляться хлопці, сподіваюсь. Да, буде все добре. Так, другий Шевченківський. Прекрасно. На початку трошки там трансформація лежить, але після неї йде гарна карта, так що я думаю, все буде там добре. Так, далі йдемо. Третій Шевченківський. Бачите? Башня, сонце і ресурс. Тут буде якась подія, але хлопці з нею справляться. І ось їм буде велика подяка. Так, далі поїхали. Військове містечко. Ну, в принципі, можна було не класти, прекрасні карти. Далі поїхали теплічний комбінат.
Теж буде все добре. Так, далі поїхали. Приватний сектор, посілок Калантировка. Ну, коротше кажучи, тут по початку ось прикриють, відпрацюють. Тут також, хоча буде тяжкувато, але ресурс є. А тут ідуть проблеми, люди, йдуть проблеми по книгі, рішення якісь будуть. Прикривається все. Тут неясна буде ситуація, чим то все закінчиться для нас. Кольцом. Ну, дай Боже, щоб все було добре. Ну, в принципі, тут буде все нормально по ДТГ, це не дуже там серйозно. Я сподіваюся, що відпрацюють отак от дуже класно. Тут, може, буде декілька якихось підрозділів вирішувати цю проблему. Багато карт виклала, щоб побачити. Так, давайте подивимось. Зелений Яр. Ну, більш-менш нормально, хоча зрадників у вас там теж дохіра, ой, вони стучать, повіщають. Так, посілок ДД. Ух ти. Ну, все супер у вас буде. Просто класно. Так, далі. Дмитровський.
Ух ти, Дмитровське, що у вас там таке? Гляньте, як довго з проблемами тут справляються з вами. По-перше, неясна ситуація тут буде, але буде ресурс. Швидкі зміни. Якась падла буде стучати. Тут іде дуже нервова обстановка і йде сонце. Я перевіряю це сонце. Ну, вроді як відпрацюється, вроді хорошо. Потім іде зміна, трансформація, роздоріжжя і проблеми. То чим то все закінчиться для Дмитрівського? Подією якою? Ну, хватить вже сообщати, вже кажіть, що. Слава Богу, родили. Ну, вроді нічого. Зараз я ще раз перепокладу вас. Там, ну, мало ли що, там збилась якась настройка. Ну, ось, бачите, все одно воно там якось багато сообщень йде, розумієте? Якісь плани вже вилізли. Ось і змія та ж сама. Багато карт йде. Все одно вилізла пльотка і подія. Але ситуація стабілізується. Ну, понятно. В общем, Дмитровський, щось у вас там таке, воно неясне, незрозуміле. А ну, дайте я поміняю колоду. Ну, нервова, все одно нервова обстановка у вас там буде. Повернено до кращого, і по дитині більш-менш воно не буде так серйозно.
Якесь пошкодження може бути, але воно буде не дуже серйозним. І тут воно, бачите, під питанням, але повернення. Подія, яка буде по луні, така нервова, знаєте, от воно випало, що там, що там. Не дуже хорошо, але ну, випало, як випало. Так, давайте подивимося. Ліваневський. Бачите, Ліваневський теж неприємно. По тучам несерйозно. Трансформація, розвілка. Ну, стабілізується вроді як ситуація там. Пророблять цю ситуацію. Да, ось ресурсна карта йде. Ну, от, воно хоч якось, знаєте, от немає цього хождіння по мукам. Так. Вроді все ми роздивилися на Шевченківському, да? Вроді все. Вроді все. Все, люди. Давайте по людям подивимося ще Шевченківський район. Ну, дивіться, в цілому я можу сказати, що пльотки і цей, ну, тут, от знаєте, йде як. Так, тут чоловіча, звісно, енергетика йде, але вона йде все ж таки більш пов'язано, от більш пов'язано все ж таки з нервами. Більш з нервами, от пошкодження нервової системи. Да. І то воно ще так, знаєте, в тумані. Я думаю, що все буде хорошо по людям. Всі будуть живі та здорові. Бажаю вам це від всього серця. І дякую за увагу. Почуємось, па-па.